Реформа шкільного харчування продовжується в Україні з 2020 року під патронатом першої леді, і також вона реалізується і в нас на Черкащині. Прийнята обласна програма «Реформа системи шкільного харчування» на період 2024-2029 років. Це 5 дієвих кроків реалізації реформи. Хочу зазначити, що Черкащина приділяла завжди особливу увагу харчуванню учасників освітнього процесу. Ми тримаємо доволі високі показники охоплення учнів. Так, в минулому році за всіма видами харчування було охоплено 86% учнів. Тобто це майже 75 тисяч учнів області отримали харчування. Гарячим харчуванням було охоплено 74% учнів, це 64 тисячі 93 учні. Безкоштовне гаряче харчування отримали 36% наших учнів. Це більше 31 тисячі учнів. Проект на базі багатопрофільного регіонального центру професійно-технічної освіти створюється харчовий хаб. Загальна вартість проекту 26 мільйонів гривень, 17,5 – це кошти субвенції і 7,8 мільйонів – це обласний бюджет. Означений хаб має стати таким центром, де будуть тісно співпрацювати заклади вищої освіти, фахової передвищої освіти, професійно-технічної, і буде здійснюватись підготовка кухарів, які будуть потім працювати в наших шкільних їдальнях та харчоблоках.
Це корисне харчування – основа здоров'я дитини. Цей посібник розрахований на учнів перших-четвертих класів, батьків та вчителів. Чому ми на цьому зробили акцент? Справа в тому, що формування здорових смаків, усвідомленого ставлення до здорового харчування формується в початковій школі. Ми знаємо з вами, наскільки наші діти прив'язуються до тих продуктів, які мають емульгатори, які мають якісь забарвники хімічні, як вони впливають на звички. Особливість цього посібника полягає в тому, що ми залучили до його створення вчителів початкових класів, очолювали ці групи наші методисти Інституту післядипломної освіти, які опікуються початковою школою. Ми запросили лікарів-педіатрів, дієтологів, представників Держспоживспілки, тобто все то коло людей, які розуміються на цьому, є фахівцями, і вони можуть дати адекватну оцінку тому, що має дійти до наших дітей. Тут дуже багато цікавого інформаційного матеріалу, який дає можливість і нам з вами зрозуміти, з чого складаються ті чи інші продукти, що означають позначки на наших товарах продуктових, які ми придбаємо в магазинах.
І наші дітки вже розбираються, що означає Е3, <laughs> тобто оці добавки, які не завжди бувають доброякісними. Другий альбом «Естетичне приготування їжі. Складова культури здорового харчування». Він виглядає у формі альбому такого. Він дійсно сьогодні спрямований на те, щоб в предметі технології, там, де є модуль цілий, приготування їжі, правильна сервіровка столу, використання тих чи інших предметів чи під час прийняття їжі. Ми дуже прагнемо того, щоб наше покоління виростало здоровим, тому що дійсно корисне харчування – це запорука, це основа формування здоров'я людини.